Всім привіт! Починаю новий влог. Сьогодні субота, і ми з самого ранку з Андрюшкою їдемо на... Ой, на траву Андрюша не дозволяє ходити. На ярмарку, присвячена поверненню до школи. Звісно, Андрюша ще і не ходив в неї. І поки він ходить в садок, починає, точніше, ходити через 10 днів. Але нас запросили, це така загальна від всього району тусовка така, не знаю, що там буде. Написано, головне, що готівкою можна купляти там щось смачне, наприклад. Тому добре, що я з собою все взяла і їдемо. Ось так виглядає школа. Добре, що ми приїхали на півгодини раніше, бо залишилось 3 місця там і все. І потім би вже... А, ось наша не припаркувалась. А це якісь заброньовані місця. Пішли, Андрюшка. Bless you. Вже дівчата готуються до виступу. Цікаво, що там буде всередині. Всім роздали такий пакет. Всередині повністю мапа всього заходу, де що буде відбуватися. Роздають ще тут водичку. І зараз вже будемо скоро заходити сюди. Ось ця школа. Хто йде, Андрюша? <laughs> Клас! Боже. Я вперше в американській школі. Ще ні разу не була. Я була просто в адміністрації, типу, як заходила, але в саму школу ніколи заходити, не можна було. І зараз оце ми вперше йдемо коридорами американської школи. Це, мабуть, да, це столова. Да. Вони казали, що це кафетерій в них називається. І сцена. Вау, тут щось будуть показувати. Отам їжу можна буде купити. Пішли отам подивимось, що там. Вау. Там бібліотека в кінці. А тут столи з якоюсь інформацією. Треба буде підходити потім дивитися. Так, давай сюди.
Я хочу.
Куди? В бібліотеку хочеш? <laughs> Зараз підемо. Ось тут столи, де можна безкоштовно брати все малювати для дітей. Андрюша каже, що не хоче, але зараз побачимо. Ось таку локацію зробили. А там треба сфотографуватися, що ми будемо скоро в цій школі навчатися. Ще тут роздають печиво. Андрюша взяв, я теж одну йому взяла. Ні, не треба багато брати, одну. Я вже взяла. Сіло Андрюша вже 3 пачки різного печива. Куди ти зібрався? <laughs> А, витирати ручки, давай повитираю. Все. Хочу піти, там гра на столі лежить. Хочу піти погратися. <laughs> Так іди сам, підійди. <laughs> Пішли. Hi, good morning.
You want to try the cornhole game? Look, you put it right here.
Вау.
Use your finger and launch it. Ready? Watch. You got to do it.
Вау. Натискай.
You want to try it?
Не, отак, пальчик вниз, вниз, down, вниз. І, давай, і відпускай.
Let it go. Oh, good job.
Вау!
Try it again.
<laughs> Андрюша тут своє завдання, він ходить по одному печеньку, бере в кожній цій штучці. <laughs> Одну можна, одну. Бум. Молодець! Вау, це собаче? Да, я колись купляла і ми жартували, що це собачі косточка. Це не для собачок, це для тебе, Андрюш. То просто вони в формі косточок. Тільки побачила це все зверху, це їхні команди цієї школи, чи з якими вони сорівнуються, чи просто... Я ще в цьому нічого не розбираюся, але прикольно. Андрюша по-любому теж буде в якійсь цій команді. Це їхня столова. Там, де вони приходять і в обід купляють собі їжу. Піци, йогурти, печеньки.
Я буду мою и пить.
Так, тут молочко будеш чи сік? Є сік.
Sunshine,
<laughs>
would you like some pizza today?
Хто? На кухню прийшов лис. Ось такі набори можна було взяти. Ми взяли ось такі з піцею.
We're going to go right down here.
І сік. А сік ти забрав свій?
Okay. Okay.
<laughs>
Okay, no worries. Come on down.
Давай, давай, йди сюди, Андрюшка. Тримайте, тримайте, тримайте.
Ти помахав йому, Андрюшка? Лису помахав? Не облизуй. Так, можна взяти моркву. Такий сік ще можна, печеньки. Взяли Андрюшки, це йде набір безкоштовно, а нам два набори, вони коштували десь по 4 долари. Там яблуко, піца, це і сік ще в комплекті.
My volunteers, we will be about 3 feet away from my table here, and we are not allowed to touch anything on the table.
Зараз будуть якісь експерименти, научні дослідження. А як ти махав ручкою, покажи тільки що.
I did bring chemicals and be dangerous.
Да, ми всі віталися, Андрюша так теж. <laughs> Смішно.
Now, I brought gloves with me for my experiments. I brought goggles with me as well. That splash paper that was. Alrighty, now, here is on my volunteer again. If it falls to the ground, you'll pick it up and go to the end of the line with it. For now, you'll wait next to me until your ball falls. Let's see if we can do two.
Андрюша на сцені. <laughs> Покликали волонтерів. 10 дітей. Андрюша так тягнув руку, що його взяли. Зараз будуть якісь експерименти. Сподіваюся, що він зрозуміє, що треба.
9.
Зараз їм там лід в руки наливається сухий.
Water vapor. So it's basically like having a cloud in your hand.
<laughs> Чекай, чекай.
Yes, you may have a seat or stand by the side of the table. It's warm. No, it's warm. It's warm. I just squished it. Just like what? More, more. And will, right? <laughs> I feel like you're right. Once you get seconds.
Зараз вона ще раз буде сюди йти і покаже, добре? Вон там роздають сухий лід, це, мабуть, да, називається? Чекай, зараз ще принесуть сюди. Чекай, чекай, чекай.
Дивіться,
Да, вже годину тривають ці експерименти. Ну, прикольно, у нас такого точно не було. А тут можна подивитися, які в них є, мабуть, ці кружки, чим діти тут займаються взагалі. Синулечка, красотулечка. Чекаю назад, зараз буде йти тьотя. Да, йде назад. Ні, не йде назад. Ну ладно.
Thank you. <laughs> Да, я тепер зрозуміла, на що ці пакети давали. Ми вже думали йти додому. Та ні. Побачили, що тут величезний зал, в якому щось тут роздають на кожному столі. Ну, йдемо дивитись далі, що тут є. Тільки побачила, що все це висувається, і це оці сидіння, які в спортзалі по бокам. І це вони придумали. Клас. Да, поклали Андрюшки ще якусь штучку. Зараз побачимо, що там. Пішли потім. Давай потім подивимось, що це таке. А what is... Почекай в черзі. Oh, we stay in line. Ось давай зараз далі буде. Підходь, бери собі наклейку, Андрюша, і желейку. Одну. По одній. <laughs> Кажи thank you. <laughs> Так, тут якісь наклейки. Там, до речі, записались безкоштовно на лакрос, можна прийти на заняття з 3 років для маленьких таких діток. І скажи дякую. Вибирай. Андрюша ще довго обирає колір, який йому треба.
And great test out opportunities.
Дякую, кажи тьоті.
A lot of my employees are.
Thank you. Такий стіл з експериментами знову. Андрюша вже чупі їсть, наша ціла торба й соки, і різні подарунки маленькі. Давай, давай, забираємо це, це фокуси робити. Ну, не фокуси крутити. Знайшли щось таке цікаве, робот збирає оці фішечки і потім їх туди встановлює. Бачу. Дуже цікаво. В школі, це таке в школі вчать. Ти хочеш такому навчатися і ходити в школу? Хочеш в школу, Андрюш? Андрюшка, хочеш в школу? Дочекався найголовнішого. Прийшли за морозивом купляти. $5 коштує морозиво. Яке ти заказав? Дав $5. Бери, бери морозиво. Thank you. Пішли. Yes, пішли. Цікаво, але таких рукомийників ще ніде не бачила. Прикольно. Вперше побачила такі всякі нагороди. Як реально, як в фільмах, коли раніше дивився. Тепер тут всі ці нагороди.
На вулиці жара плюс 40. Я поки що в приміщенні покажу, що там можна сідати у всі ці машини, поліцейські, пожежні, там черги стоять. І навіть можна посидіти в автобусі шкільному. Ми тільки туди, мабуть, зайдемо. Мені цікаво, як всередині. І додому все. Андрюша зараз зайде, посидить за кермом водія. Сядеш за кермо водія, Андрюшка? Чекай, зараз вони спустяться.
You want to come drive the school bus? Hold this right here. Look, hold the rail.
Тримайся, ось тут треба триматися.
There you go. All right, get up here.
Thank you.
You're welcome. Isn't that cool?
Вау! Ти будеш водити? Як треба водити? Ти знаєш, за кермо брати? Бери за кермо. No, it's more. А maybe.
Look, you're gonna go all the way to the back.
Давай пройдемося, так як ти будеш скоро в школу їздити, сідай і вибирай собі місце. Grandma. <laughs> Thank you. It's first. Ми вже давно повернулися додому. Паша теж повернувся, він катався весь ранок на мотоциклі, відпочивав, назвемо це так. І зараз я залишила їх вдвох, щоб він ліг спати, Андрій на обідній сон. А я їду в H-Mart, магазин азіатський, там я купую рибу для суші. У нас тепер традиція якась така незапланована, але тепер все-таки мені подобається, і Паші теж. Кожну суботу або п'ятниця вечір я готую суші. Тому зараз їду купляти кожен раз свіжу рибку і покажу вам. Ще з гарних новин: я дуже переживала за наш попередній комплекс, з якого ми з'їхали місяць вже тому. Я до них їздила два рази за цей період, через тиждень, коли ми з'їхали, і через три. Бо я бачила, що нашу справу, як там аккаунт закрили, списали останні $95 в рахунок депозиту, бо $300 було це наші депозит, який ми давали, коли заселялись туди. І я переживала, що з нас познімають гроші там за чистку того, за щось там зламане, щось там пофарбувати стіни, бо стіни, чесно, це єдине, за що ми переживали. Там ми рахували, це могло і коштувати і тисячу, і півтори тільки за те, щоб перефарбувати всі стіни. Бо ми то зафарбували, але не в тон. Тому переживали. І я ходила через день, перевіряла нашу пошту і тільки що отримала, отак просто покажу, чек. Я така щаслива, все, віддали чек. Від тих $300 нашого депозиту зняли 95, це останні, що ми там жили за 7 днів липня. Вони там зняли коротше, базові платежі, які мали зняти, $95. І $21 – це тільки те, що вони зняли за чистку килима. Ну, це єдине, що вони нам порахували як damage, типу, що щось там треба відновлювати або там чистити додатково. Тому я тільки що подзвонила Паші, відразу розказала гарні новини, бо ми очікували, ну вдруг нам скажуть там 1500 або 500, бо і хтось на днях ще в нашій групі штату писав, що комусь виставили рахунок в 3000, в 2000, комусь в 300.
Тому я щаслива, все. Нам назад повернули наші 180 щось там 3 долари. Зняли, як я кажу, тільки 20 доларів за ту чистку килима, але ми, понятно, що ми не будемо вже ходити з ними розбиратися, бо насправді, якби я мала час і бажання, я би пішла би з ними поспорила, бо ми все ідеально вичистили. Але я просто вже хочу здихатися від цих всіх бумажок, щоб оце не ходити, не нервувати за ці всі чеки. Так що такі ось гарні новини, нам повернули цей депозит. Зайшла тут випадково в цьому магазині в відділ всяких масок і вибрала собі, візьму на пробу. Знайшла просто силіконовий такий килимочок, який не треба, бо в мене такий дерев'яний, я кожен раз цю... Ой, забула, як називається. Кожен раз я стріч пленкою обматую, але ось є такий варіант, 8 доларів коштує. Спробую, куплю. Проходила тут повз відділ такий побутовий. Думала спочатку здалеку, здалося, що думаю, чому тут хліб продається? Ну, я дуже здалеку дивилась. Да, підійшла, що така мочалка просто в виді хліба. Ну, тут такого вистачає в формі полунички. Да, тут, звісно, ходити і ходити, роздивлятися все це. Це насправді зараз виглядає, як та мама з Рілсі, може хтось бачив таке, коли вийшла з дому на 5 хвилин, і чоловік там пише, коли ти будеш, і ти так не спішиш додому, то це я. Ну, щоб я ходила, таку ерунду роздивлялася, це взагалі не про мене. Але зараз ходжу і думаю, та я ж не спішу нікуди. І покажу, як виглядає 36 доларів. Купила один огірок, потім вугор такий, лосось там на 10 доларів свіжий, це моя маска, мандарини тут пів кілограма, і там у мене уксус літр і літр оцету яблучного для... Ну, мені це вистачає десь на місяці 3, але треба було купити, тому 36 доларів мінус. Все було б чудово, якби я не забула купити авокадо. Тому їду в інший магазин, бо мені туди треба, і там куплю. Андрюшка вже прокинувся і з Пашою дивляться мультики, їдять, я їм приготувала на швидку руч типу нагітси. Достатньо до того, а це я несу антиклей. У мене є така штука, мені подарували колись. Коли ми сюди заїхали, я неправильно приклеїла такі для пропуску таку штучку, наклейку на машину, і не відкривались ворота майже ніколи. Ми так проїздили 3 тижні, і в Пашиній машині так само неправильно приклеїла, але він каже, що в нього відкривається. У мене погано дуже відкриваються парадні оці ворота, коли ми заїжджаємо в комплекс. Тому я ось було ось тут, і такий слід тут залишився, видно. А треба було по правилам туди наклеїти з цієї сторони.
Так що зараз буду займатися, коротше, прибирати цей клей, бо з Андрюшею це неможливо зробити, а він зі мною кожен день. Бо воно, ну, спиртове, коротше, так що буду прибирати. По дорозі зі мною випадково трапився Dollar Tree, в який я заїхала, купила собі окуляри одні, окуляри другі. Мені треба чисто так для машини, бо в мене було 4, і за весь цей час вони десь розгубилися, десь якісь упащі. Тому по дорозі ще дещо купила там. Так, це в мене такі великі купляла, тепер мені треба маленький такий вінчик, Андрюшки, ці вішалки для одягу, бо стає все більше і більше одягу, тому потрошки купити треба було. Це в машину така іграшка буде сидіти, я думаю, дуже задоволений. Отам буде гратись, коли побачить. Це зараз йому такий подаруночок, треба розбити ці пластикове яйце, і там буде якийсь динозавр. І що ще купила? А, і ложки. Ось такі маленькі, бо в нас їх, мабуть, штук 6 чи 8, але посудомийку я включаю іноді кожен день, іноді через день, тому просто не вистачає. Вже доїхала до Walmart, Паша мені дав завдання якусь рулетку купити. І хоч Андрюшу я поки сьогодні не планувала починати нічого купляти, але вони в доларі коштує по долар така упаковка. У мене в переліку треба їх дві купити для садка, а зараз вони тут в Walmart по 50 центів за одну. Тому, звичайно, беру і завжди цю воду купуємо. Тут така упаковка 40 бутилок по 0,5 коштує 5 доларів. Купила трошки продуктів додому. І вийшло, що 12 доларів я витратила з нашої дебетової картки, а 12 покрила ця програма WIC, та що я розповідаю про неї кожен раз. Для дітей вона розрахована до 5 років, тому користуємося, там і фрукти, і овочі, і різні ще продукти можна на неї брати. Година роботи і знову субота закінчується. До речі, чому тут не вистачає? <laughs> Субота закінчується сушами, і тепер це наша така міні-традиція. Я буду закінчувати цей влог. Дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимось з вами у наступному. Всім пока!